Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактний автомобільний компресор Hoco DPH04. Ще одна модель, ще одна варіація на тему компактних автомобільних компресорів з вбудованим акумулятором, але в випадку з цим компресором, мені здається, є про що поговорити і є що показати. В першу чергу можемо сказати про те, що модель має стандартний для аналогічних виробів форм-фактор, але тут ми бачимо, що абсолютно по всьому периметру у нас йде така прогумована поверхня спеціальними накладками, які захищають компресор від ударів та падінь. Як на мене, дуже правильне і практичне рішення. Зважаючи на те, що компресор має середню вартість, і у його однокласників ось такого конструктивного рішення ми майже не зустрічали. Все інше тут більш-менш нам знайомо, є на лицевій панелі дисплей і 5 кнопок для керування компресором. Ми можемо обирати одиниці вимірювання, також налаштувати режим роботи компресора, накачування коліс автомобіля, мототехніки, велосипеди або м'ячі. І ще одна кнопочка в нас вмикає світлодіодний ліхтарик. Він багаторежимний, але ліхтарик ось у цієї моделі не дуже потужний. В принципі, в цьому бюджеті можна знайти компресор з більш потужним ліхтариком. Біля ліхтарика у нас розташований повітряний вихід, до якого ми під'єднуємо комплектний повітряний шланг з затискачем. Довжина шланга тут заявлена приблизно 20 см, і для таких компресорів це є нормою. Тому якщо вентиль на колесі знаходиться в верхньому положенні, качати колесо таким компресором не дуже зручно, він буде просто висіти на вентилі. Краще подумати про те, щоб вентиль знаходився в нижній частині, в нижній точці, тоді користуватись ним буде набагато зручніше. Що стосується автономності роботи, то у цієї моделі один з найбільших поємностей акумуляторів 7,5 тисяч мАч. Він заряджається за допомогою роз'єму USB Type-C, і також у компресора є функція павербанка, тобто ми можемо і його зарядити, і від нього підзарядити свій девайс. Але є у цієї моделі і один суттєвий недолік, на мій погляд, це відсутність роз'єму для під'єднання до бортової мережі автомобіля через прикурювач. В принципі, якщо в нас розрядиться вбудований акумулятор, хоч він і має найбільшу ємність серед однокласників, нам його доведеться заряджати декілька годин, щоб поновити роботу пристрою. Деякі виробники над цим вже подумали і Надали своїм користувачам можливість аварійного під'єднання або аварійного живлення від прикурювача автомобіля. Тут такої можливості, на жаль, немає, і це, на мій погляд, мінус. От якби тут був ще роз'єм під прикурювач, компресор взагалі був би топ, а так є суттєвий недолік. Комплектація 04 моделі абсолютно стандартна. Тут у нас замшева сумочка для зберігання, кабель USB на Type-C, повітряний шланг з ось таким затискачем і набір насадок для різноманітних там аксесуарів, м'ячів тощо. Зазначена виробником потужність компресора складає 120 Вт. Продуктивність, на жаль, не зазначена. Тому зараз будемо використовувати виріб на практиці і дивитись, на що він здатний. Колесо діаметром 19 дюймів компресор накачав менш ніж за 5,5 хвилин. При цьому акумулятор розрядився наполовину. Відповідно, для двох таких колес заряду акумулятора має вистачити. Але якщо ми подивимось на аналогічні компресори, у яких зазначено об'єм акумулятора 6000 мАч, то вони також, накачуючи колесо діаметром 19 дюймів, розряджаються на половину. Тому мені здається, що ось ця різниця в 1500 мАч при накачуванні коліс не відіграє ніякої ролі. Але якщо використовувати компресор як павербанк, то в принципі цей запас буде в нагоді. У нас було вже декілька оглядів різних портативних компресорів, і можна сказати, що за швидкістю накачування коліс цей компресор може сперечатись з моделлю Park City T2320. У них майже однакова швидкість накачування коліс, але при цьому дана модель коштує майже вдвічі дешевше. І різниця між дорожчою і дешевшою моделлю буде полягати якраз в можливості під'єднання компресора до бортової мережі автомобіля. Якщо ось цей нюанс для вас важливий і критичний, тоді я радив би звернути увагу на більш дорогу модель. Якщо ви можете пережити цей момент і, в принципі, розумієте, що одного заряду для одного-двох коліс цього більш ніж достатньо, ми рідко там пробиваємо 3 або 4 колеса підряд, можна трішки зекономити і звернути увагу на даний компресор. По всім іншим параметрам він досить цікавий, надійний і якісний. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!